Сьогодні вже дев'ятий ранок. Вже дев'ятий день нашого туру. Тут. І сьогодні 1 вересня. І в цій подорожі ми зустріли осінь. Вчора провели, на жаль, провели літо. Ну що ж, ось так виглядає вже календарна осінь в Товтрах. Так виглядає Дністер. Осінь — пора, яка, мабуть, найкраще грає кольорами. Ну, звичайно, там більш до середини осені. Але тут все буде багряніти різними відтінками осені. Тут ці схили будуть просто неймовірно кольоровими. Починаємо черговий, вже дев'ятий день. І почався він раніше, ніж зазвичай. Адже після вчорашнього відпочинкового дня сьогодні потрібно зробити ривок і принаймні дійти до гирла річки Мукша. Та ще й по дорозі зайти на гирло річки Смотрич, що протікає крізь Кам'янець-Подільський, утворюючи неймовірний каньйон. Річка Смотрич, що протікає в межах Хмельницької області, являється лівою притокою Дністра. Довжина річки складає близько 147 кілометрів. Водозбірна площа 1718 квадратних кілометрів. Річка бере початок біля села Андрійківці. Тече спочатку із сходу на захід, потім із півночі на південь, Подільською височиною. Поблизу села Устя Кам'янець-Подільського району впадає у Дністер. Річище звивисте. Переважна ширина становить від 10 до 15 метрів, найбільша ширина 40 метрів. Долина переважно вузька, в багатьох місцях каньйоноподібна. Заплава часто переривчаста, шириною від 600 метрів і подекуди звужується до 20-50 метрів. Всього у басейні річки Смотрич нараховується 298 приток різних порядків загальною довжиною 658 кілометрів.
Це такі ворота, таку, не знаю, чи природну, але невелику бухту. Не таку, звичайно, як ми вчора заходили, але також бухта. Навіть схоже на кар'єр. Можливо, це був кар'єр, хоча як тут щось видобувати возить, не знаю. Таки да, це кар'єр. Колись був, потім його перенесли нижче. Велично виглядає. Лівей візьми. Виглядає велично. Живлення річки та її приток змішане, переважно снігове та дощове. Льодостав триває з кінця грудня, початку січня до середини березня. Близько 30% площі басейну річки, переважно на території Кам'янець-Подільського району, знаходяться на території Національного природного парку «Подільські товтри». Ось попереду поворот наліво, і тут такі умовні ворота, класні. І справа цієї товтри, там такий цікавий перешийок, тонесенький, пару сотень метрів буде. Це ж, виходить, вже другий закрут наш цього технічного дільниці, яку ми проходимо. Унікальність Смотрича та справжня краса всього Поділля – його каньйон, геологічна, геоморфологічна та палеонтологічна пам'ятка. Його стінки, немов у розрізі, демонструють розвиток землі протягом 420 мільйонів років. На схилах каньйону спостерігаються відшарування силурійських вапняків, в яких знаходять рештки викопної фауни. Нижче Кам'янця-Подільського спостерігають і більш древні вендські та кембрійські відкладення. Зараз ми ось тут проходимо цю дільницю і оцей от такий виступ будемо обходити. Виглядає він так дійсно якось аж неприродньо.
Там майже коло замкнемо. Так, і за цим вигином, який справа буде гирло річки Смотрич. Ось так ми зараз пройдемо. Тут посередині вклинилась осінь. Витісняє потроху літо. Сентябрит, сентябрит. Хоча нам гріх скаржитися, так як ми в таких краях, де літо ще буде як мінімум 2 місяці, а то й 3. Долина каньйону вкрита реліктовими рослинами, ендеміками. Розглядається можливість включення Смотрицького каньйону до об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Колись давно Смотрич був судоплавним. Як доказ цього, знахідка геологічної експедиції, що у 1956 році проходила у Кам'янці. Тоді геологи відкрили шлюзи червоної станції. А коли вода зійшла, побачили дивний кам'яний стовп висотою 1,5 метри, схожий на гриб. Наймовірніше, його використовували, щоб причалювати до берега великі човни. Під шапкою знайшли борозенки, витерті ланцюгами та канатами. Справа тут товтра, на ній рослинність степова, а зліва там справжній ліс. Зараз Смотрич не судоплавний. По його руслу можна сплавлятися хіба що любителям рафтингу та байдарок, яких приваблюють порожисті ділянки. Але через велику кількість млинів та гребель доведеться робити регулярні обноси перешкод. Ще досі в нас продовжується цей поворот. Ми вже 7 кілометрів, на протязі 7 кілометрів намагаємося всі ці 180 градусів закрутити.
Зараз попереду на карті потічок. Спробуємо туди зайти. Але там можна води буде набрати. Запас. Шумить. Або це вітер по кронах листя дерев. Тут води набрати. Зараз тут таке джерельце. Ну-ка ще раз давай. Глибина в такому гроті під самим берегом. Отак. А, вон. А далі чуть-чуть. О. Ні, там було побільше.
Більше воно заворачено.
Від містечка Смотрич до села Ніхін Кам'янець-Подільського району річка перетинає головний товтровий кряж. Тож у тих місцях багато звивистих поворотів, петель, вигинів. А один з найцікавіших порогів по маршруту – це Кривий поріг поблизу села Грицьків. За ним у руслі регулярні милини та перекати, а через 2 кілометри ще один досить серйозний поріг із зливом. Ділянка з найшвидшою течією від села Голосків до Кам'янця-Подільського. Після Голосківської ГЕС, шлюзи якої знову доведеться обносити, ряд перекатів, пороги, і річка входить в одне з наймальовничіших міст України.
Вау! Які барви! Як воно на синьому небі контрастує. Ось там попереду. Нарешті, нарешті, довго, дуже тут важко на відкритій воді проти вітру. Оце от гирло Смотрича. Там, де село Устя зверху.
Тут русло річки утворює практично замкнутий меандр, що омиває острів, входом до якого слугує замковий міст. За Кам'янцем у руслі далі продовжуються мілини та греблі.
Ах, зараз тут водні мотоциклісти нам подарунок зробили.
Зараз ми дорослу хвилю спіймаємо. Все. Глибина дуже велика. Вона погасилася.
Досі ще не зійшлись у єдиній думці, від чого виникла назва річки. Розповідають, що колись на берегах тоді ще судоплавної річки стояли дерев'яні вежі-охоронці, на яких чатували вартові. Щоб не спала сторожа на сусідніх вежах, вони раз по раз кричали один одному «Смотри», начебто від того і пішла назва річки Смотрич.
Отже, гирло річки Смотрич залишилось позаду, а ось попереду починаються всі місця, які вже неоднократно об'їжджені на велосипеді. Ми їх будемо бачити просто з нижнього ракурсу. Будемо дивитися.
За іншою версією, в основі назви річки давньоруське слово «смотрити», тобто дивитись у воду, немов у дзеркало. Ще інший варіант, мовляв, назва Смотрич від попереджувальних вигуків, що лунали на її берегах, коли ріка розливалася під час повені.
Попереду безкрайня товтра. Ми завершуємо цей все ж таки поворот на 180 градусів, який ще вчора починали. Ще до сих пір, вже сьогодні середина дня, просто проти вітру. Ми його завершуємо. Ну ось там він відразу ж перейде в інший поворот, знову 180 градусний. І до гирла річки Мукша. Зліва село Устя, справа Слобідка, також велике село, але воно рівнинне. А от Устя знаходиться прямо на гребні такому, на плато. Дивіться, як їх погризла вода. Це узбережжя. Порізала. Зробила, немов такий гребінець. Тут сезонний потічок.
І тут поступово із зачарованості цих місць треба відволіктися, адже ми дійшли до місць із трагічною історією, пов'язаною з будівництвом Новодністровської ГЕС. І почне ці трагічні історії село Вороновиця, що у Чернівецькій області разом з двома сусідніми Макарівкою та Грушівцями утворюють три півострови, які своїми обрисами на карті схожі на корону. Під час будівництва Дністровської ГЕС багато поселень уздовж берега ріки було частково або навіть повністю затоплено. Серед населених пунктів, які постраждали від зміни русла Дністра з подальшим розширенням річки внаслідок будівництва гідроелектростанції, було і село у Бессарабській частині Чернівецької області, яке називається Вороновиця.
Зараз ширина Дністра така, що вже в кадрі не поміщаються одночасно два береги. Вже не поміщаються.
Нині у ньому залишилась лише одна вулиця, яка існувала до затоплення. Мешканці інших вулиць змушені були переселитися з низів та утворити нові вулиці у верхній частині села.
Це зараз попереду показалися опори. Ну, скоріш за все, це або старого моста, або недобудованого колись моста, не знаю. Історії цієї. Морська хвиля в кадрі. Звичайна морська хвиля. Колір води нагадує.
Перша письмова згадка про це село датується 1652 роком. Тоді, в ході русько-турецької війни, історики знайшли опис проходження військ селом Вороновець. А перше, саме як Вороновиця, це село згадується вже в 1812 році у Брестському мирному договорі. Згідно з ним, Бессарабія тоді відійшла до Російської імперії.
Ось ми пройшли опори. Це колись була залізниця. Насправді, це не недобудований міст, це була функціонуюча ланка залізної дороги до Кам'янця-Подільського звідси. І тут декілька разів, навіть 6 разів на день ходив потяг.
І цю ділянку якраз зруйнували перед будівництвом Дністровської ГЕС в 79-му році. Потім трохи нижче по течії побудували вже набагато вище. Якраз в селі Велика Слобідка. Ми от до нього підходимо.
У радянські часи тут проходила залізнична колія із мостом. Вона охоплювала увесь півострів. Була залізнична станція. Коли почали затоплювати Дністер, то залізничний міст також зруйнували. Інший вже побудували у сусідньому селі Макарівка.
Ось якщо подивитись по карті, то справа за цією товтрою у нас була попередня ночівля. І ми от якраз дев'ятий весь день обходимо оцей от язик, де село Вороновиця напроти устя ріки Смотрич. Ось просто обходимо. Один обійшли, залишилось ще два. Ще два меандра.
А у Вороновиці залізничного мосту немає, і це негативно вплинуло на розвиток села. Кількість його мешканців поступово почала зменшуватись. І так поступово село зменшилось більш ніж удвічі. Завдяки своєму географічному розташуванню село Вороновиця має специфічний клімат. Тут весна приходить раніше, усе швидше достигає і дуже довго восени ще тримається тепло. Раніше тут була паромна переправа, і люди їздили через Дністер продавати свою городину, вирощені фрукти тощо. А зараз їздити за 40 кілометрів через Хотин стало невигідно.
Ой, яке плесо тут просто обширне. О, воно так в діаметрі, та я навіть не знаю скільки, метрів з 300-400 таке плесо. Тут же ж пташок, тут же ж пташиний рай. Навіть крутиться один хижак. Вишукує каченят. Зараз.
Так что ты не думаешь, что там люди ходить не будут?
Ну, шторм намічається. Це якраз Велика Слобідка. Село, де проходить річка Мукша.
Все, дев'ятий день фінішував. Ми біля села Велика Слобідка. Місце, де якраз гирло річки Мукша. Ось там далі на протилежному березі, лівому, там гирло, там, виходить, русло Дністра. Багато разів я бував на оглядовому майданчику, там, де городище. Ось так виглядає. Це місце знизу.